Доброго дня! Ви на каналі Будиночок в селі. Продам будинок в селі Карпиха Полтавської області. Будинок на три кімнати, із них дві окремі, кухня, коридор, є гаряча вода, газове опалення, ванна, туалет. Будинок продається за сто вісімдесят тисяч гривень. Площа будинку шістдесят метрів квадратних. В будинку є все необхідне для проживання. Будинок обложений білою цеглою, дуже теплий взимку та прохолодний влітку. Приватизований участок землі сорок п'ять соток, а можна засаджувати всі п'ятдесят. Будинок над трасою Хорол-Кременчук, є можливість торгувати городиною, ягодами та фруктами. Є молодий садочок, а також і старі плодові дерева. Можу продати будинок з кроликами та розплодом, собакою та кішкою. До районного центру Семенівка шість кілометрів, до Хорол сімнадцять, до Кременчуга сімдесят, до Полтави сто двадцять кілометрів. Тихе та гарне місце, земля родюча. Діточок шкільний автобус возить в школу, в Семенівці та назад. Ходять маршрутки та автобуси. Дорога асфальтована. Газ є, свердловина, електрика, каналізація септик. Ремонт, житловий стан. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі, щоб цей чудовий будиночок знайшов свого господаря.